Привітики! Я Мишиний король, і ми сьогодні вам покажемо мультик. Все, починаємо. На, на, посплю, що? Хе-хе-хе. Треба злапати Сімбу. І більше ніхто не буде робити Сімбочку. Хе-хе-хе. Треба подумати план. Хм. Ти чого тут робиш? Хочеш мене покласти за свою тупу клітку? Ні, не хочу. А що ти хочеш? Поставте лайк. Ах. Димок, хватить нас вже садити в клітку. Та, надоїло вже. А то ми тобі очі викусаємо. А не треба. Мишиний король, ну чого ти хочеш стати добрим? Я буду добряшом, я не буду зляшом, я буду добряшом. Ту, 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 я не буду зляшом. Я, я буду добряшом, не буду вашими зляхами. Ей, хватить свої дурацькі пісеньки співати. Краще найдіть мені Бенчика. Бенчика тут нема? Хм. Будь ласка, не кажіть, де я. Добре. І де Бенчик? Я чую, ви з ним балакали. Ні. Ей, признавайтесь. Признавайтеся, де Бенчик? Його тут нема. Є. Хм. А чи йди і шукай його, якщо він є. А, ну добре. Бенчик спасся? Та спасся. Хм. Привіт, Бенчик, ми тебе спасемо, ховаємо. Ну, я сьогодні вам покажу моїх друзів. Добре? Чш, тигра. Ви її першу бачили. Яблучко. Сімбочка. Привітик. Ай, Сімба тупарімба мене копнув. Буду тут сидіти і буду вам показувати.
Ще Мармон. І все. Кого ж мені вам показати? Димка чи ні? Напишіть в коментарях на друге відео. Е, Чи мені показати вам димка? Я не всіх тут, друзі, покажу. Стела. Ну, димка ви певно, що бачили. Якщо ви поставите лайки, то як то вийде відео, там де друзі буде шпіоном, і вони будуть шпіонитись. А якщо е, трошки менше лайки, то як то? Ну то в відео там, де Марусик буде вам розказувати всякі. Ставте лайки, будь ласка.
Я знаю, вийдеть. Підписуй канал. Папа.
Е, де якісь непонятні, якщо чесно. Ой, ні-ні-ні, я маю спати, я король. А буде
Я чисто у тебе вдома.
не треба мені чистки твої.
І олень.
Ой, не я. Вже я олень, але я не олень. То Сімба олень. Олень, летить олень до нас.
Я їм.
Я олень. Ні, я не олень. А хто олень?
Ти олень.
Тигра. Напишіть в коментарях, хто це олень. Всім би нам у відео, відео був Мишиний король, тигра чи Сімба.
Мама. Тигра. Тигра.
Ні, ви маєте самі вгадати. Ви вгадайте, хто це був? Оленем. Ай. Привітики всім. Я Мармончик.